Повністю відрубав усі зв'язки з Москвою. Я зараз хочу попросити студію дати невеличкий, я назвав це мікрофільм про Бубу Тбілісі сьогодні. Ми подивимося його разом, і в нас на зв'язку вже є і трошки мерзне на січневій грузинській вулиці Хатія Хасая, теж знайома тобі журналістка, наша чудесна колега молода. А Хатія вже насправді з нами. Привіт!
В эту секунду.
Ну, вона не зовсім на вулиці, якщо я не помиляюся.
<chuckles> Привет.
Це по-перше. По-друге, якщо у нас тут плюс 8, то як вона мерзне в Грузії, яка набагато південніша?
А вже не мерзне.
Хоча всяке буває.
Мы в ноль мерзнем.
Нуль? Приїжджайте до нас, у нас тепліше.
Нуль. Вот видите? Ой, ой.
Хатія з нами. А я дивися, я хочу зараз показати це відео твоє прекрасне, і ми разом його подивимося і почнемо говорити про Бубу. А зараз, Богдане, попрошу цей маленький фільм, мікрофільм ми його назвали. Фактично, це такий нарис невеличкий, який зробила сьогодні на вулиці Хатія Хасая, яка спостерігала за похороном Буби. Чому він важливий, хто він насправді і що це означає, ми зараз будемо говорити про це. А зараз мікрофільм Тбілісі сьогодні, прошу.
ისტორიული მოვლენის.
Ну да, клас.